Добрий вечір ще раз. Просто там шумна компанія. Спілкуюся спізнився. Ну, треба подякувати організаторам за цей вечір, за те, що ми зустрічаємося, якби частіше так було, щоб зустрічалася якась така площадка для української музики було. Ну, ми починали з Костіком, я 200 секунд, тільки скажу, там групу Рутенію, колись проєкт. Звичайно, Костік, як і зараз Гриня, який, бо я особисто являюся там дуже ледачою такою соціально пасивною, інертною людиною насправді. Але завдяки таким, як Костік, такі як Гриня, багато навіть цієї музики і нашої, і інших доноситься там, лягає на диски, стає більш популярним, там розходиться між людьми. І Костік був одним з таких, які і співали добре, і підтримували цю музику, і були віддані музиці. Може, віддані так безпосередньо, по-дитячому. І добре, що Костік, дякую тобі, серйозно, Костік за те, що ти залишив слід в українській трошки культурі, такій субкультурі, ну і допоміг там іншим залишити свій слід і так далі. Ну, я заспіваю сьогодні кілька якихось пісень, які мало відомі, абсолютно, які майже не співалися в Рутенії, яких нема на дисках. Я їх співав десь місяці три назад в Луцьку, у мене був концерт.